Нарешті я розкажу, що таке пі ту пі навчання Артура Лагодича. Отже, поїхали. Це спільнота людей, які об'єднані одною метою, які хочуть отримувати додатковий пасивний дохід, які хочуть вирвати з тих щирячих бігів роботи на начальника, за копіяси, нарешті видихнути і відчути фінансову свободу, заробляти головою, а не руками, своїми мозгами, а не фізично, і працювати на своє благополуччя і з будь-якої точки світу і вільним графіком, мати можливість реалізовувати краще, дарувати подарунки своїм близьким, своїм рідним, купувати собі ті приколяси, які вони хочуть, і не збирати на них там півроку чи рік, а одразу захотів – купив. Щоб заробляти стабільно, да, прогнозовано. От хочу поділитися з вами результатами. Вадим, один з наших учнів, там за попередній місяць в, в нього вийшло там сорок сім тисяч гривень. Марія, вона знаходиться в Англії за межами України, і все одно їй вдалося зробити двадцять три тисячі гривень. Микола, паралельно поєднуючи з товарним бізнесом, він заробив сімнадцять тисяч гривень. Хочу з вами ще поділитися певними результатами наших учасників. Включаю відео.
Всім привіт. Всім привіт! Мене звати Софія.
Я проходжу навчання, пі ту пі навчання.
Всім привіт! Мене звати Софія.
Я проходжу навчання, пі ту пі навчання від Артура Лагодича.
І це я працюю тейкер-мейкер, тільки в зеленому стакані поки що.
Момент я вже заробив десять з половиною тисяч гривень.
На сьогодні чистими тисяч десять є вже.
Чистого прибутку я маю для себе п'ять тисяч гривень з невеликого.
Почав заробляти стабільно від п'ятисот гривень в день.
За минулий тиждень я заробила три дев'ятсот гривень.
Я заробила шість п'ятсот.
Тобто вже десь близько восьми тисяч гривень плюсом, бо...
Но все же на данный момент прибыль составляет десять тысяч гривен.
Там триста, четыреста, семьсот гривен. Сейчас уже перешел, ну, на такой уровень, как тысяча, полторы тысячи. Надеюсь.
Заробила чотири п'ятсот. Враження від курсу мега позитивні, адже допомога присутня двадцять чотири на сім.
Надає вам всю інформацію чітко, грамотно, все роз'яснює, показує. Тобто я задоволена.
Враження вражений, тому що не шкодую, що вступив в цю сферу.
Ну, действительно, все это правда, все это получается.
Також хочу...
Курс, в принципе, очень понятен, сложностей никаких.
То есть денежку зарабатывать можно. То есть купил, продал, зазор забрал. Все легко и просто, пробуйте, не бойтесь, все у вас получится.
Немає значення, яка твоя стать, чоловік чи жінка, який твій вік, молодий, молода, старший. Якщо ти прийдеш до нас, то ми маємо що тобі запропонувати. І я дуже цим пишаюсь. пі ту пі немає кордонів. Хто з вас знаходиться в Чехії? Ось Окса за тиждень триста доларів плюсанула.
При тому, що вона є за межами України. Хто є в Польщі? Подивіться на результати Артема. три тисячі, тисяча сімсот, тисяча двісті, вісімсот. Ось такі от гроші можна заробляти, будучи навіть за межами України. Да? Тобто, якщо ви переживаєте, що ви зайдете в пі ту пі, не зможете заробляти, бо ви не є в межах України, то вам не слід цього боятися. Да? Хто є в Англії? Марія заробила двадцять три тисячі гривень, паралельно поєднуючи з двома роботами. Друзі, як вам такі результати? пі ту пі – це та ніша, в яку все більше і більше людей заходять, тому що це просто. Простішої ніші ви не знайдете. Люди бачать результати вже з першого тижня. І реально от хочуть зразу відчути ці гроші. Тому попит росте щодня. От на прикладі Павла ви можете переконатися. чотирнадцятого вересня він зайшов до нас, уже п'ятнадцятого він заробив перші шістсот сімдесят дев'ять гривень. Тобто це говорить про те, що наша, наше навчання – це не просто на тебе накидали кучу інформації, це конкретна екосистема, де тобі дають практичні інструкції, які ти одразу реалізовуєш. Да? Тобто наше навчання, воно максимально націлене на практику і на результати, які наші учні отримують вже з першого тижня. Хто може почати? Будь-хто, маючи самий простий телефон, на який можна встановити біржі і банки, як українські банки, так і банки тої країни, в якій ви при, е, проживаєте. Якщо ви маєте можливість приділити одну-три години часу в день. Більшість наших учнів починали, коли поєднували це з основною роботою. Сам прикол пі ту пі в тому, що його можна поєднувати з основною роботою. Це надзвичайно легко, це надзвичайно просто. Деякі наші учні продовжують і надалі поєднувати пі ту пі з основною роботою, а деякі з них вирішили звільнитися з роботи, бо їм не подобається працювати на дядю, руками, бути обслуговуючим персоналом. Вони хочуть самостійно заробляти гроші для себе. Да. От, наприклад, Нікітос на нашому навчанні, це вже його регулярний стабільний прибуток, десь сімсот, десь дев'ятсот, десь шістсот, десь сімсот гривень в день. Навчання на інших курсах виглядає так. Пошук клієнтів, пошук товару, величезні ризики втрати грошей, да, тому що ти вкладаєш там умовно в товар, в маркетинг, витрата часу на неактуальну інформацію, яку ще треба зрозуміти, тони інформації, яку треба вникнути і правильно зрозуміти. Багато часу на навчання, відсутність практики, перші гроші через два місяці, а то й через півроку. Навчання в мене – це готова система роботи, франшиза з продуманими деталями, що, як, коли, де потрібно робити. Ін, ін, актуальна інформація на ринку, мінімум теорії, максимум практики. Перші гроші вже через сім днів.
Наше навчання відбувається уже за перший місяць. вісімдесят відсотків наших учнів відбувають навчання за перший місяць, тому що наше навчання побудовано саме так. Якщо ви хочете почати пі ту пі самостійно, то це буде виглядати в такому форматі. Ви, як в кам'яному, в кам'яній ері, маєте свою повозку, маєте коня і на тому їдете по бездоріжжю. Якщо ви починаєте з нами, ви сідаєте на самий сучасний Range Rover, сідаєте на автобан і просто летите до вашої фінансової свободи, до додаткового і до пасивного доходу на пі ту пі. Тому що ми вирішимо усі ваші питання з фінмоніторингом, коли банк питає, звідки гроші, з блокуваннями, з податковою та з лімітами, якщо ви будете дослухатися до того, що ми пропонуємо в себе на навчанні. Для всіх ліміти стандартні, да, обмежено до п'ятдесяти тисяч гривень в місяць. Але наші учні, завдяки тому, що вони приходять до нас на навчання, що куратори можуть їм допомогти, що вони розуміють механізми, як це воно працює, розуміють систему роботи банків, наші учні отримують ліміти хтось вісімсот, хтось мільйон, і працюють з такими лімітами. Наші куратори чітко розуміють, як розблоковувати банки. У нас є інформація, як на ці блоки не попасти. Якщо вже в деяких випадках попали, то як з цих блоків вийде. У нашій спільноті більше ніж тисячі людей. Наша технологія і методика, вона перевірена на великій кількості людей. Ми перевірили спочатку на собі, на нашій команді, потім випустили це в маси, обкатали на, на основі консультацій з юристами, з бухгалтерами і на, на основі практичних інсайтів у нас вже є запакована робоча схема, яку вам потрібно просто прийти і застосувати. Ми розуміємо, як збільшувати суму на перекази, якщо банк вам поставив на це обмеження, і робимо це регулярно нашим учням. Також, крім того, що ми надаємо таку інформацію і робимо це все під ключ, у вас є чітке розуміння, у вас після навчання буде чітке розуміння, як це можна зробити самостійно, да? Як зареєструвати банк, як легше пройти фінмоніторинг, як прогрівати карти, щоб вони довше жили, щоб було менше питань від банку. Усі можливі банки для роботи з, з тонкостями, як їх відкривати, як їх верифікувати, які є комісії, як краще з ними працювати, які там є ліміти. Ця вся інформація дасть вам можливість одразу почати якісно працювати, стабільно, прогнозовано формувати свій додатковий пасивний дохід. Ми піднімаємо ліміти в таких банках Приват, Моно, Райфайзен та інші банки. Для чого це важливо? Тому що ви можете заробляти разом з нами від трьох відсотків прибутку. Якщо ви маєте на одному банку піднятий ліміт до чотириста тисяч, то це вам може принести дванадцять тисяч гривень кожного місяця.
дванадцять тисяч гривень кожного місяця, це виходить близько там сорок, сто сорок тисяч гривень в рік. Тобто всього лиш один, один піднятий ліміт вам принесе сто сорок тисяч гривень в, е, в рік. А таких лімітів можна підняти там чотири, п'ять, десять. Да? Тобто на одному банку це дванадцять тисяч гривень профіту, на двох банках це двадцять чотири тисячі гривень профіту, на чотирьох банках це майже п'ятдесят тисяч гривень профіту в місяць. В рік це біля шістсот тисяч гривень. І це все без того, що вам потрібно шукати клієнтів, рекламувати свої послуги, вести блог. Просто купили дешевше, продали дорожче. Маєте банки, маєте ліміти, маєте ліміти, маєте оборот. Довіртеся нам, ви до-, ми допоможемо з вам, е, з цього зробити печатну машинку грошей, яка звільнить вас від необхідності працювати на начальника фізично і от за ті копійки ходити і продавати свій час. Ми є офіційними партнерами бірж Bybit та о ка ікс, і наші учні отримують найкращі умови. І я хочу вам продемонструвати ці умови, друзі. Просто погляньте на... Е, так, зумчик. Просто погляньте на оцей калькулятор доходу. Дивіться, якщо ви починаєте самостійно зі стартового депозиту, умовно, там три тисячі гривень, да, то ви в перший місяць заробите всього лиш шість шістсот. Це якщо ви починаєте самостійно. Але якщо ви починаєте з нами, враховуючи, що ми є партнерами біржі Bybit, ми можемо вам дати на початку найкращі умови, де буде більший зазор, то ви зможете заробити з трьох тисяч за перший місяць сімнадцять. Уявіть собі, сімнадцять тисяч гривень ви зможете заробити. А, а що буде, якщо на наступний місяць ви сім тисяч гривень заберете собі, а десять тисяч реінвестуєте, е, назад в бізнес? Тобто ви зможете, е, вийти на дохід на наступний місяць п'ятсот, е, п'ять, е, п'ятдесят вісім тисяч гривень. Тобто, якщо ви починаєте з депозитом в три тисячі гривень, приходьте до нас на навчання, ми даємо вам кращі умови на біржі, оскільки ми є партнерами. Ви починаєте крутити з більшими зазорами, то починаючи з трьох тисяч, на другий місяць ваш прибуток уже буде п'ятдесят вісім тисяч гривень. В дев'яносто відсотків українців, е, зарплата значно менше, ніж отакий прибуток. Подумайте, все, що вам потрібно, це просто прийти до нас на навчання, е, дотриматися усіх наших рекомендацій, і ви зможете заробляти там від шістдесяти тисяч гривень в місяць на, е, за рахунок того, що ми даємо вам кращі умови на біржі. Щоб отримати такі умови людині звичайній, яка не є у нас на навчанні, треба заморозити тисячу доларів. У нас на навчанні ми ці кошти заморожуємо за вас, і ви можете нам, е, ва-, е, це, тими коштами торгувати. Тобто вам не потрібно додатково Тисячу доларів морозити і ще шукати гроші для прокруту на пі ту пі. Ми це зробимо за вас. Ви просто ті кошти, які маєте, ми хочемо вам полегшити шлях, ми хочемо вам полегшити життя. Починайте разом з нами і одразу получайте хороші умови. І не потрібно ніяких грошей морозити. Ми це зробимо за вас, а своїми ви торгуйте. Це навчання підійде, якщо ви найманий працівник і ви вже втомилися працювати від зарплати до зарплати, і ви за три-чотири години в день зможете спокійно заробляти від сімсот доларів на пі ту пі. Юра, яскравий приклад, працював барменом на авто і на автомийці. Вийшов на дохід стабільним тридцять п'ять тисяч гривень в місяць і звільнився з роботи. Хто би хотів звільнитися з поточної роботи і працювати вдома, використовуючи лише свій телефон? Ви в правильному місці. Якщо ви фрілансер, ви втомились ганятися за клієнтами, да, і ви стресуєте кожного дня, тому що е, ваш дохід, ваше фінансове благополуччя залежить, будуть клієнти чи не будуть клієнти. І ви можете урівноважити оцей стан, стати набагато спокійнішими за рахунок того, що у вас буде можливість додатковий дохід сформувати на пі ту пі. Мама в декреті, студент, ви не маєте грошей, але хочете якусь копієчку е, заробити, то пі ту пі для вас ідеально підходить, бо це повноцінний бізнес, який буде приносити кошти. Кошти, робота з власним графіком для сім'ї чи для дітей. Що вас чекає на моєму навчанні? Чат учасників, ви уже ніколи більше не будете одними, самотніми у своїх цілях та бажаннях до заробітку на пі ту пі, тому що є величезне ком'юніті, в якому ви будете спілкуватися, ділитися своїми інста- сайтами, досвідом, підтримувати одне одного. У нас є багато захисників, то це означає, що люди, навіть будучи на позиціях, мають можливість крутити пі ту пі. Великий уклін, дякую вам, наші шановні захисники, що завдяки вам я маю можливість записувати це відео, а люди мають можливість це дивитися. Групові зізвони з кураторами. Куратори – це люди, які заробляють від трьох тисяч доларів в місяць, які прийшли до нас на навчання, вивчили нашу програму, показали найкращі результати на навчанні, пройшли жорсткий відбір, і зараз вони допомагають іншим людям пройти той шлях, який вони вже пройшли. І ви будете зізвони, у нас зідзвони кожного тижня відбуваються, і ми допомагаємо нашим учням досягнути найкращих результатів, ділимося з е, ними найактуальнішими моментами в роботі пі ту пі прямо зараз. Зізвони з куратором один на один, де ви просто включаєте свій екран і куратор вам показа-, п-, клікає на ваші кнопки, щоб ви вийшли в плюс на пі ту пі, заробили перші гроші, зрозуміли, як це відбувається з покроковою підтримкою. Наші куратори, вони деколи Вночі виходять на зв'язок з учнями, вони допомагають, якщо є якісь незрозумілі ситуації, вони завжди вас підтримують і доведуть, вони не дадуть вам здатися. Якщо ви будете вже, у вас буде, знаєте, таке бажання дати задню, куратори завжди будуть на вас тиснути, щоб ви заробили гроші, відбили своє і далі продовжували класно розвиватися в пі ту пі. Що роблять куратори? Куратори – це ваша особиста енциклопедія. Будь-яке питання, щось незрозуміло, підозріла ситуація до куратора, куратор дає відповідь. Куратори допомагають з лімітами. В деяких випадках це входить в вартість третього тарифу або це окрема послуга, але куратори можуть вам під ключ підняти ліміт, під ключ розблокувати банк. Хоча ви будете мати розуміння на основі уроків і на основі інформації на навчанні, але куратори вам е, все одно в цьому допоможуть. Е, куратори – це ваші янголи-охоронці, тому що, що б у вас не сталося, ви зможете е, зв'язатися з наставником і поставити йому питання, і попросити в нього допомоги, і вони завжди допоможуть. Да? Е, як ви багато учнів розуміють, що вони почали крутити під пів, в них нічого не вийшло, прийшли до нас, і у них усе вийшло. Наше навчання, розрахована навчальна програма активної роботи на е, місяць часу. Але далі там наступних дванадцять місяців ви залишаєтеся в наших, в нашому ком'юніті, ви отримаєте, ви, ви будете отримувати постійні оновлення. То, що ми оновлюємо, да, ви будете отримувати безкоштовно, бо ви вже в нашому ком'юніті. Спілкування з вашими одногрупниками, можливість відвідувати групові зідзвони, да, будуть і далі протягом дванадцяти місяців. Тобто ми сформували оточення, яке дозволить вам заробляти більше і більше. Куратори, ваші ангели-охоронці на зв'язку в пі ту пі. Вони будуть оберігати вас, коли до вас будуть писати банки, вони будуть оберігати вас, коли будуть на вас полювати скамери. Ріст починається, ріст починається з середовища, і ми це середовище вже створили. У нас величезне ком'юніті, одне з найбільших ком'юніті по пі ту пі в Україні, і наш курс – це спільнота для людей, які хочуть більшого. Наші наставники зацікавлені, щоб ви зробили результат, тому що вони отримують відсоток з обороту учнів. І цей відсоток, цей оборот, цю премію виплачую я, не ви, ваші гроші залишаються у вас. Я, е, зарплата ваших кураторів підв'язана до е, того, скільки зароблять учні. Тобто наставники змагаються, чия група дасть кращий результат. Чим більше заробите ви, тим більше зароблять наставники. Уявіть собі, як це розвиватися в середовищі, де всім вигідно, щоб ви заробляли. Я особисто відповідаю студентам в рамках навчання, е, відписую на їхні запитання, допомагаю їм розібратися в деяких незрозумілих моментах. Тобто на навчанні завжди буде можливість, тільки на навчанні завжди можливість буде написати до мене, поспілкуватися, я радо відповідаю на ці запитання. Деколи це дивує учнів, але тим не менше так воно і є. У нас велике ком'юніті, живе спілкування, у нас є звіти, тобто постійно людина на навчанні кожного дня пише звіти, це для самоконтролю і щоб мотивувати інших. Да. У нас є захист від шахрайств, тобто у нас є конкретна гілка Red Flag, де люди скидають е, свої випадки, коли їх хтось пробував обманути чи е, ще щось інше, щоб ви з цими людьми вже більше не працювали. Що буде на навчанні? Ми працюємо з мисленням. Після навчання ви вийдете абсолютно іншою людиною, яка зовсім по-іншому ставиться до грошей, вміє їх накопичувати легко і пасивно. У нас є чітка інформація по тому, як прогрівати карти банки. У нас є інформація, як проходити фінмоніторинг, як верифікувати банки, щоб вони довше жили, як ними користуватися. У нас є вся інформація по скамах, тобто, от, маючи цю інформацію, ніхто ніколи з вас не зможе натягнути на якийсь скам. У нас є інформація по всіх банках, у нас є інформація по біржах, калькулятори профіту. У нас є чітке розуміння, якщо є якісь ризики, що робити, як продовжувати життя банкам, як апеляції робити. У нас є моменти, як переводити між біржами, як працювати з дропами. У нас є особливі зв'язки через як закупати крипту по курсу Національного банку і потім її продавати по ринковій. У нас є зв'язки по як працювати між біржами, тобто арбітраж без карт. У нас є гайди різні по роботі з дропами, як отримати мерчанти, ліквідні біржі. У нас є сайт для створення документів, щоб проходити фінмоніторинг, калькулятор прибутку, бухгалтерський облік, методичка, список з двадцяти шести банків для роботи. І ми настільки впевнені в своєму продукті, що якщо ви виконаєте домашнє завдання, писатимете звіти, приходитимете на ефіри, виконаєте поради наставників, але не почнете заробляти, то ми повернемо вам кошти. Тому що ми розуміємо, що ця система працює. Все, що вам потрібно, це довіритись і почати працювати, щоб ви отримали результат. Ми гарантуємо результат, і це е, підтверджується там відповідними юридичними е, документами. Наше навчання е, розраховане на те, щоб відбити його за тридцять днів, е, але більшість наших учнів відбивають його значно швидше, що в принципі може вийти і у вас. Також можна отримувати, оплачувати наше навчання частинами, безвідсоткова розстрочка через банків-партнерів. Тобто ви не платите ніякий відсоток зверху, ви просто розділяєте суму на шість місяців, тобто платите потім, але вчитеся і заробляєте зараз, і майбутні кошти Майбутні кошти за розстрочку ви віддаєте в ті моменти, коли вже заробили гроші на навчання. Тобто ви, щоб почати платити маленьку частинку, і ви отримуєте кращі умови на біржі, підняття ліміту, отримуєте наставника і заробляєте в перший місяць. Тобто ви вже в перший місяць зможете повністю закрити оцю розстрочку через банк і далі вже заробляти повністю на себе. Тобто, от уявіть собі, ви в університет йдете, ви платите там сотні тисяч гривень за п'ять років, щоб прийти на зарплату в шістнадцять тисяч гривень після університету. А тут ви платите маленьку суму в розстрочку, можна почати з сотні доларів там, чи з пару сотень доларів, і ви вже в перший місяць заробляєте гроші, відбиваєте всі кош-, всі інші кошти. Це нова, нове покоління освіти. Світ рухається, давайте будемо рухатися з ним. І якщо у вас немає результату, то повернення по гарантії, яке закріплено юридично договором. Банки, по яких ми можемо зробити розстрочку: Приват, Монобанк, Абанк е- і Приватбанк. Тобто по таких банках, якщо у вас є ліміт на розстрочку, ви можете почати не заплатити потім, а почати навчатися зараз. Да? Тобто все, що потрібно, це перший платіж, там сто-сто п'ятдесят доларів, і ви починаєте працювати. І ви відіб'єте ціну за навчання протягом місяця, і у вас залишиться навик, який буде вас кормити, що б не сталося. Е, навіть якщо у вас е, досить скромно з ресурсами, от випадок нашої учениці, яка за одну прокрутку кредитними коштами, не власними коштами заробляє п'ятсот-шістсот гривень. Наші учні заробляють хтось п'ятсот, хтось сімсот, хтось тисячу, хтось дві, хтось три тисячі доларів за період навчання. Навчання окупається в перший місяць. Ви інвестуєте в рази менше, ніж коштує класичний бізнес, але постійно заробляєте на власних умовах. Цінність навчання. Ми піднімаємо вам ліміт до триста тисяч, і ваш прибуток зростає, тому що з таким лімітом ви можете заробляти сто тисяч гривень, чист, десять тисяч гривень чистими сто місяця, щомісяця. І, і це виходить сто двадцять тисяч гривень в рік, друзі. Також ви можете стати мейкером або мерчантом, тобто отримати кращі умови на біржі. І цінність цього – це мінімум двадцять тисяч гривень, тому що ви можете вже працювати з кращим зазором. Да? Тобто навіть не суть в тому, що цінність, е, от ви просто подивіться, десять тисяч гривень, якщо ви стартуєте, да, то ви можете заробити п'ятдесят вісім тисяч гривень. Це якщо ми вам даємо мейкера на біржі. Да? Якщо цього мейкера немає, то ви заробите всього лише двадцять дві. Тобто ви, е, різниця в сорок тисяч гривень. Тобто я навіть применшив цінність того, що ви можете отримати. Да? Тобто цінність не двадцять тисяч, а сорок тисяч гривень в місяць, а то й більше. Захист від скаму, захист від банків, ваші збережені гроші – це зароблені гроші. Ми навчаємо, як розпізнати та уникнути шахрайство, скам. І це, це захистить вас від потенційних втрат в сто, п'ятсот, тисячу і більше доларів. Цінність там двадцять тисяч гривень як мінімум, а то й більше. Я такий самий мінімальний ставлю поріг. Плюс допомога проходити фінмоніторинг, блокування, що дає можливість вам стабільно і прогнозовано заробляти. Наставник – це людина з доходом від трьох тисяч доларів, яка пройшла нашу школу, яка вже має величезний досвід в тому, щоб підтягувати людей до результату. Особистий наставник буде супроводжувати вас протягом місяця, допомога, відповіді на питання, підтримка, все, щоб ви точно заробили, тому що його дохід залежить від того, наскільки заробите ви. Досвід, матеріали, готова база для роботи. Тобто вам не потрібно збирати ту інформацію, яка є в інтернеті. Але, друзі, ви от просто в інтернеті ви можете читати статті, ви можете дивитися відео в Ютубі, але це не буде вас приводити в резуль... до результату, тому що вам дають е, е, інформацію, яка вас запутує, дають вам інформацію, яка не актуальна і вже не працює. Тому що в Ютубі ніхто не здає екзамен для того, щоб почати заробляти. Щоб почати розказувати, почати навчати людей. Да? Наоборот, в Ютубі чим більше абсурдна інформація, чим більш лякаюча інформація, чим, тим більше вона збере переглядів і от приведе людину, яка викладає це відео, до цілі. В них немає задачі вас навчити, в них є задача зібрати чим побільше переглядів, тому інформація може і зазвичай вона є дуже дивною. А ми упакували весь наш практичний досвід, матеріали, калькулятори, гайди – це готова база знань, яка завжди під рукою. Цінність від п'ятнадцяти тисяч гривень. Тобто загальна цінність навчання – це інвестиція, яка окуповується в перший місяць. Підняття лімітів п'ятнадцять тисяч, мейкер мерчант від двадцяти тисяч, уникнення скаму від двадцяти тисяч, особистий наставник від двадцяти п'яти тисяч, досвід та матеріали від п'ятнадцяти тисяч. Тобто загальна цінність вашої вигоди дев'яносто п'ять тисяч гривень, а то і більше. Цінність курсу колосальна, а ціна мінімальна. За сорок днів ви можете вийти на дохід від сорока тисяч гривень. І цю можливість я пропоную вам за дуже солодкою ціною. Все, що вам потрібно, це прямо зараз залишити заявку для консультації. З вами зв'яжеться хтось з моєї команди, практикуючий експерт або я, і допоможе вам підібрати відповідний тариф і отримати найкращі умови на навчання. До зустрічі на навчанні. І вже через місяць часу ви будете одним з тих, хто дає інтерв'ю як успішний учень.